Показую результат замочення перцю в солі. Ну, дивіться, оце скільки я зібрала ложечкою чайною, насінинки, які плавали, ФЕНДІ, тихо, це я, які плавали зверху. Ну, а ці опустились, то зараз я їх промию в тряпочку і хай проростають. Ну, навіть цього вистачить. Ну, я хочу йти зараз. Чого ти? Нема нікого, це я говорю. Ну, тут у мене ось декілька, що було. Ну, тут насіння 21-го року, ось тут. Але теж, бачите, скільки там 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11 штук тільки осіло. Ну, можна спробувати. Ой, дивіться, скільки ворон. Мабуть, сніг буде. Ну, а тут майже, ну, єсть. Але мало, тут всі ось плавають зверху. Та ні, там вистачить. Ну і ці теж зроблю так. Виберу, проціжу і теж поставлю на пророщення. Дивлюся, чи тут у верхніх, та ні, немає навіть прокльовування. Ну, це так, та мені вистачить, аби перець гарний був. А гарний перець, коли земля удобрена. Ну, щось буду думати. Листя буду там траву замочувати. Все буде добре. Що ти? Ти думала, що додому я тебе буду забирати? Ні. Ні, на дворі тепло, гуляй. Побігла. Справилась вдома і вийшла трішки попрацюю, і ФЕНДІ погуляє зі мною. Але я її за двір не буду випускати, тільки тут хай бігає. Ох, і гарно на дворі. Дуже гарно. Можна працювати. Ну, в мене там небагато роботи, але я ще не ходила, отам у мене по тій вулиці не основній, там Тьома пиляв, теж треба подивитися. А що ти гацаєш? Чудасія. Ну, попрацюю трішки, бо там малеча приїде, то будемо тільки гулять, гратися. А ти куди побігла? Будеш тут гулять? Добре, гуляй, гуляй. Я пішла Зараз приберу трішки і схожу, подивлюся, що в мене там за оцим забором. Тьома ж там пиляв, там гілок, мабуть, багато. Там є робота, ну якщо, то вже потім колись там зроблю. І так потихеньку я й справляюсь зі своїм городом. Фендюша, Фендюшка, гуляй, на дворі тепло. Без світерка <laughs> гуляєш. Ну, гуляй, гуляй. Та це ножниці взяла, щоб там ясколку зрізати. А тепер рукавички не найду <laughs> де. І хожу сюди-туди. Добре, що тепло. А оце хотіла подивитися, як же тут поживається гвоздичка від лілі. Ну, виходить так, що одна тільки там прижилася, ті пропадають декілька. Ну, хоч одна, і то добре. ФЕНДІ, ти в дворі лишаєшся, за мною не йдеш. Зрозуміла? Ото гуляй, бігай, як козлик. Може, проголодаєшся, то тоді поїси, бо не захотіла їсти. Ну, це моя робота сьогодні буде. Оцю частинку я приберу, зріжу хризантеми і ясколку позрізаю. Дивіться, в мене нарциси як уже вилізли. Навела порядок і тут, ось так. До весни підготувалась. ФЕНДІ, тихо. Гуляй. Тепер хочу там трішки хоч. Ну, це скільки, ну, тут по цій вулиці. А по тій вулиці вже подивлюсь, хоч що там. Може, потім потихеньку. Ну і третій. Це такий по довжині. 2, десь 3, 4 метри, мабуть, пройшлася. Ну, оце ж треба відсіля викопати півники. Вони вже лізуть під забор. І тут багато роботи, звичайно, ще. Ось тут. Ну, поки що хай лишається так, а там буде видно. Хочу понад оцим цоколем щось посадити. І тут мені сусід Саша підійшов, порекомендував бірючину посадити. Ну, воно як живопліт буде. Ну, теж можна. Ну, якось так. Поки що все.
Ну, трішки є тут листя, але небагато. Тут суха трава, тільки треба її позгрібати. Так, добриво від собачок, пеньочки, ті, що синочок мені поспилював. Поки що один тільки там перегнив, майже не видно його. А ці стоять. Юка здоровенна, ось. Абрикоса їй не давала квітувати в цьому році. Вона її похилила все там. Ну, це небагато тут ось хмизу валяється, абрикоси, які не дістали, кісточки. Ну, таке. Листочки ось багатенько позгрібати треба, навести лад, бо не люблю, коли так негарно, але буде час, зроблю. Зроблю. А оце ідея бірючина, так він говорить, десь сантиметрів 30 від бордюру висадить. Я кажу, так скільки мені тут треба? Метрів 40, якщо з поворотом оцим, то метрів 40 треба. Ух, багато тут роботи. Ну, зараз говорю, якби от теперішнього часу, це ж у мене Алексєєвич, оце нам виділена зелена зона по ширині 3 метри 25 сантиметрів. І йому ж, ну, зберемо все. А я б така, оце <laughs> поки стовпчик отак. Оце б взяла трішечки, ну, щоб машина там не вдарилась у паркан. От. А то б хай була дорога. Ну, він же сказав, ні, беремо все. І оце ж, ой, багатенько тут роботи, ну, нічого. Якщо і лютий буде не лютувати, то можна і справитися з цією роботою потихеньку. Так ось. І погуляла, і попрацювала. Ще хотіла показати, забулася. Дивіться, на бузку бруньки зелені, зовсім зелені. На цьому ось такі, ну це старіший теж, а там зелені. А лютий буде ще. Думаю, ну що в мене оце за кущики такі? В мене їх було декілька, там он є три ще. І, по-моєму, ще далі так є. Ну, треба ж загуглить. Пишуть, що це оленяча трава. Ну, якось вона мені не дуже <laughs> подобається. Хто що знає, в кого є таке, люди. Викопати її, чи хай росте.
От вам і кінець січня. Я викопала отут петушки. Ті, що в мене там дуже такі хороші, я посажу кущиками десь по центру. Понад парканом не буду садити. Вони лізуть під цоколь і там порушують. Не знаю що, ну порушують. Що воно? Ну, лізуть аж на той бік. Це ж треба, хоч там фундамент засипаний під низом був. Не знаю, так сантиметрів 20, мабуть, подушку робили. А вони туди лізуть. Ну і тут геть прибрала. Теж полізли туди вже під паркан і там вилазять. Думала все, іду вже відпочивати, а потім. Та ні, я ще оце зроблю. Ну, зробила. Он якийсь у мене тут корінець був, я навіть не пам'ятаю, що це в мене росло, що спиляли, а от такий корінець. Ну, хай лежить трішки. Потім я його заберу. Він уже такий трухлявий, в землю можна його зарити. І буде як добриво. Ти мене чекаєш? Я попрацювала. А ти гуляла? Зараз підемо додому. Закриваю гараж. Додому, додому. Да, додому. Де дім? Там дім, правильно. Зараз. Зараз. Ой, хочеться ж туди, хочеться. Зараз. Ну що, ти навіть не трусишся. На дворі плюс 10. Просто хочеш додому. Зараз відчиню. Ой. Біжи, біжи, біжи. Там стоять. ФЕНДІ. ФЕНДІ, там стоять. Нагуляла апетит. Нагуляла, поїла все. І навіть не насмітила. Яка ж ти розумничка. А чого ти тут стоїш? От чого ти тут стоїш? Що ти тут хочеш? Скажи мені, будь ласка. Кажи, ти що, сама не знаєш, що я хочу? Хочу я смаколик тут. Так, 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 так. Що ти там, кажи, достаєш? А, ну це ж індичина. <laughs> Це індичина засушена. Ось такий кусочок. Ой. Ой. <laughs> І пішла? Ти пішла? Ну, біжи. А чого ти повертаєшся? Іди там їж. Що?
Що ти ще хочеш? Ну йди, йди на. На. А ти ще й той не з'їла, носиш. Ну ще один візьми. Ой, все. Це на сьогодні вистачить до вечора. Ні-ні-ні, дивися, нема, нема. Бери свої. Бачиш, два лежить там. Отак. Бери їж. Бери їж. Ну і що ти там ще шукаєш? Мабуть, кусочок одломився, пішла. Ну все, всіх нагодувала і сама поїла.